Дослідження соцмереж показали, що ще у 2022 році TikTok став найпопулярнішою соцмережею для українців віком 18-34 роки. Друге місце за популярністю у цій віковій категорії займає Instagram. Чому молода аудиторія віддає перевагу цим платформам і що робити із численними фейками в цих соцмережах? Поговоримо із Мирославою Марковою, старшою аналітикиною VoxCheck. Отже, у чому формула популярності Instagram і TikTok серед української аудиторії?
Власне, перше, з чим асоціюються ці платформи, це дуже простий розважальний контент. Вам не потрібно думати, фокусуватися на щось аналізувати. І, звісно ж, лише проглядаючи свою стрічку рекомендацій, це вже величезна кількість контенту, яку ви пропускаєте просто за хвилини. І, звісно ж, ви не будете виходити з цієї стрічки і йти перевіряти у пошукових системах, у медіа, яким ви довіряєте, чи правдива та чи інша інформація, яку ви побачили. І, власне, спрацьовує також ефект якоря. Перше, що ви побачили, те ви краще запам'ятали. Тож, якщо ви бачите у своїй стрічці якісь новини, які часто можуть бути фейковими, то найвірогідніше ви гарно їх запам'ятаєте і, звісно, не підете їх перевіряти за низкою джерел. Тому це зробило дуже простим поширення вірального контенту. Крім цього, будь-хто може стати автором цього контенту і немає жодних фільтрів, які би фіксували те, що хтось вкидає, розробляє якесь фейкове відео чи якесь повідомлення. Тому, власне, по-перше, це дуже простий доступ до створення контенту. Ви самі можете бути його користувачем, ви самі як користувач можете бути його автором, і ваш контент може стати віральним, він має необмежені можливості із поширення. І інший момент – це справді дуже легкий, простий, ненапружений, короткий контент. Вам зручно, вам легко, ви не фільтруєте інформацію.
Як саме за таких умов російська пропаганда використовує ці платформи?
Так, безперечно, так як російська пропаганда, ніхто б не використав ефективно всі можливості, які є у Тіктоці, зокрема, що можна розробити цілу сітку профілів, які будуть поширювати схожі фейки. Наприклад, у березні 2022 року, ще перед тим, як, власне, було деокуповано Київщину і коли було деокуповано Бучу, російські профілі у Тіктоці почали вже поширювати фейкове постановочне відео, на якому нібито видно, як українські ЗМІ чи українська влада, як це стверджує російська пропаганда, знімає постановки про те, як знаходять жертв російських звірств.
А суть цього відео була в тому, що на машині лежали нібито трупи цивільних, які насправді були акторами, як стверджують пропагандисти, і один з акторів навіть курив у перерві між зйомками. І, власне, цей уривок відео показали як доказ, що насправді жодних звірств Росія в Україні не вчиняє. Тобто через такі прості, зручний, короткий віральний контент доносити наскільки, власне, концентровану російську пропаганду. Власне, виявилося, що це відео зняли ще у 2021 році. І насправді це відео зі зйомок взагалі російського реп-виконавця для його кліпу, і це туди поширив член із його команди. І це відео, по-перше, використали справжнє зі зйомок, але, звісно, не в Україні і, звісно, нічого спільного із російськими звірствами воно не мало.
А як пропагандисти можуть використовувати, здавалося б, оригінальні відео від реальних користувачів, аби поширювати свої якісь фейкові наративи?
Один із таких прикладів також був, коли із профіля у Тіктоці, який створював іронічні смішні відео, наприклад, наносив на відео авіаносця, який взлітає, лого української компанії-перевізника, і взагалі такі смішні постановки. Одне із таких відео було нібито вантажівка з лого українського перевізника везе, власне, військову техніку. Воно мало суто іронічний розважальний характер, але росіяни його викачали, власне, і почали заливати зі своїх профілів, вказуючи нібито ось вам доказ, що, власне, українська навіть цивільна інфраструктура використовується для того, аби перевозити військову техніку, а отже, фактично може бути військовою ціллю. Ми розуміємо, навіщо це, щоб пізніше або просто в моменті заявити, що тоді це нормально обстрілювати українські поштові відділення, як це робить Росія, або руйнувати цивільні будинки, вказуючи на те, що там, якщо не військова частина, то нібито склад зі зброєю. Тому навіть у такому випадку, власне, ми можемо говорити про те, що найпростіші справжні відео можуть використовуватися і перекручуватися, аби довести якісь російські пропагандистські меседжі. Цей фейк спростовується дуже просто завжди, і можна використовувати цей момент в реальному житті, коли ви бачите якесь відео, яке викликає у вас недовіру, вам не зрозуміло, що це, можна перейти за назвою справжнього профілю і проглянути, що взагалі поширювала ця людина, цей користувач, тому що ми не можемо знати, хто за ним стоїть. По-перше, важливо звернути увагу на те, про що йдеться у підписі до оригінального відео. Наприклад, він може пояснити, що воно було відредаговано, або воно створене з розважальною метою і явно не має нічого спільного із тим, щоб довести, що нібито українські військові перевозять свою зброю у звичайних автівках. Але, крім цього, ще важливий момент, можна проаналізувати, що взагалі поширює системно цей профіль. Можливо, він ще інші фейки російські поширював, або ми побачимо там якийсь контент дуже проросійський, що вони підтримують російську владу, війну в Україні і так далі. І тоді вже варто засумніватися, звісно, з ким пов'язаний цей профіль і чому він виражає такі і поширює такий контент.
Зрозуміло, що серед росіян такі фейки дуже легко поширювати, але хіба їх і досі сприймає українська аудиторія? Адже, здавалося б, за час повномасштабної війни ми вже дуже добре знаємо, хто кого і як обстрілює.
По-перше, російській пропаганді глобально не настільки важливо, аби їй повірили. Найважливіша ціль пропаганди, дезінформації – це посіяти сумнів, недовіру або закинути так багато різних версій подій, щоб людина просто між цим загубилася. Якщо є дуже багато меседжів, то ви, власне, в якийсь момент втрачаєте розуміння, кому можна довіряти, тому що інформація дуже різна, інформація дуже суперечлива. І суть таких повідомлень, навіть якщо не змусити українців повірити, то підірвати у них власне довіру і поставити під сумнів їхню довіру своїм медіа, своїм офіційним джерелам. Велика кількість меседжів розосереджує увагу, вона у нас обмежена, тому в якийсь момент нам здається, що якщо щось суперечить іншому, то, власне, хтось бреше. А ціль Росії довести, що бреше нібито українська влада чи українські медіа.
А які особливості фейків, які поширює Росія у Тіктоку та Instagram, порівняно із іншими соціальними платформами?
Власне, самі наративи і меседжі, вони дуже схожі. Наприклад, так як Росія поширює численні фейки в телеграм-каналах, в українських, намагається закинути їх в український інформпростір фейки про мобілізацію, так само ми бачимо у Тіктоці величезну хвилю фейків, наприклад, про те, що Україна проводить мобілізацію українців навіть за кордоном. Як приклад, поширювалося відео, на якому чоловік у кадрі розповідає про те, що нібито на заводі у Познані роздавали представники української, навіть не влади, не уточнює навіть насправді хто, роздавали повістки, тому що українців, які були у Польщі, хотіли мобілізувати. Насправді дипломатичні установи можуть тільки інформувати про початок призову чи вести облік громадян, але не можуть депортувати і мобілізувати, що зрозуміло. Але на що треба звернути увагу? Це відео, на якому чоловік, особу якого ви не можете перевірити, на його фоні немає жодних ознак того, де він насправді перебуває. Можливо, він знімає це відео десь під Москвою. Немає жодних доказів тієї історії, про яку він розповідає. Він не показує повістки, які нібито вручили, не показує цих людей, жодних доказів того, що людина коли-небудь була на цьому місці. І при цьому варто пам'ятати, що таким автором такого контенту може стати будь-хто із нас, і розповісти можна що завгодно. І це дуже зручний інструмент в руках росіян. Нібито жива людина, яка перебуває ось просто зараз у Познані, розповідає вам, як українська влада, порушуючи всі можливі закони, мобілізує навіть за кордоном своїх громадян.
Чи є прості кроки, доступні кожному, аби визначити ознаки фейковості у відео в Тіктоку або в Instagram?
Перше, що хочеться порадити, якщо відео здається вам неправдоподібним чи незрозумілим, перейдіть за профілем автора, який завжди вказаний у відео, і подивіться, по-перше, його коментар до цього відео, чи не пояснює він, що воно було чи то створено за розважальною метою, або є його авторським контентом, відредагованим, відфотошопленим тощо. Також зверніть увагу на контекст відео. Часто у підписах до фото чи до відео є коментарі, які насправді не відображають того, що відбувається на самому фото чи відео. Тому зверніть увагу, що якісь хибні висновки завжди може приписати будь-хто з нас. І наступний дуже важливий момент – це емоційність. Якщо у вас виникає емоція страху, незадоволення, злості, подумайте про те, навіщо хтось хоче її викликати, тому що якщо у вас прямо і дуже помітно викликають емоції, то вами хочуть зманіпулювати, а це не може вже йти мова про нейтральне інформування.
А більше додаткової інформації про те, як боротися з фейками у TikTok та Instagram, ви знайдете під відео.